Двигаются в этом направлении. Спасибо.
Узурпація вже відбулася. Треба деузурпацію проводити. І тут на перший е, план виходить можливість статті п'ятої Конституції, можливість безпосереднього здійснення влади народу. Є з цього приводу відповідні рішення Конституційного суду, який каже, що народ може прийняти сам Конституцію. Сам, тільки цілу. Не внести зміни, а цілу Конституцію. В цій Конституції ми вже передбачаємо можливість того, щоб ті політичні сили, пане Володимире Олександрович, які зараз довели, перебігли, як ви кажете, і так далі, погіршили життя людей вже зараз, взагалі не допущені були до виборів. Тобто люстрація люстраторів. Ти зараз був в цій Верховній Раді і в цьому уряді, який довів до такого падіння, працював в адміністрації президента, які привели до падіння життєвого рівня чотири рази зараз, як це відбулося за останні два роки. Значить, ти не можеш балотуватися. Раз. Люстрація люстраторів. Таким чином. Раз. Друге. Гласність. Два. Третє. Це президентські вибори. Першими. Дострокові президентські вибори. Якщо ж народ прийме ту формулу, про яку я сказав, що взагалі без президента, значить, значить будемо взагалі без президента. Тобто, мова йде про те, що це все неможливо буде без об'єднання. І ми почали вже ці об'єднання. Ми створили коаліцію непарламентських політичних сил і створили і громадських організацій. І зараз чим більше політичних сил приєднається до цієї коаліції, в якій тимчасово головую я, тоді е, якраз можна буде здійснювати всі ці процедури. І на кінець я хочу погодитися з тим, що сказав пан Максим, про те, що побоя... чому не ратифікували е, статут, Римський статут Міжнародного кримінального суду, дійсно бояться. Дійсно боязнь до того, що щодо них застосуються ці норми е, Римського статуту. І це є боязнь. І ще одну річ хочу вам сказати, що в, ста... в Конституції є стаття двадцять друга, яка передбачає, що при прийнятті нових законів і внесенні змін до чинних не допускається звуження існуючих прав і свобод. Так вона називається. І те, що зараз у нас передбачено в законі, в змінах до Конституції по судоустрою, по тому, що тільки адвокати професійні можуть представляти інтереси людини, це є суттєве звуження.
Причому дуже суттєве. Більше того, це протирічить рішенням уже Європейського суду з прав людини, якими чітко записано, що е, так не може бути. І ось Конституція приймалася всупереч існуючому рішенню Романенка проти України. Е, це раз. І хоча мені здавалося, мало б бути цікаво, ну ось у Кармазіна є свідоцтво адвоката, є, я є адвокатом. Але я розумію, що таке звуження веде до страшних наслідків. Це мають зрозуміти всі адвокати України, що зазіхання на права людей є зазіхання в тому числі на їхні права. Ось так ми можемо подолати узурпацію влади, якщо ми разом з вами усвідомимо.
Мне думается, это правильная была фраза насчет того, что он как сильный политик, как политик с именем, понимает эту ситуацию и начинает собирать вокруг себя, вокруг своей политической силы, вокруг тех, кому он доверяет, и политические, и общественные направления. И даст Бог, там и будут эти самые пять процентов или три процента, о которых вы говорите. Там ли, в другом ли месте. Но я думаю, что эти тренды уже начались. Если персонально и субъективно, меня вполне устраивает э, то, о чем говорит Кармазин, и э, то, как он может это делать. Поэтому я думаю, что лично с моей стороны этот разговор, если он не будет возражать, будет продолжен.
Совесть – это высший дар Божий. От нее не убежишь, не спрячешься. Ее не обманешь и не заговоришь. За благие деяния она дает радость, за негожие она дает страдания. Душа человека и совесть его только на своей родной земле и могут родиться, да и жить они только на ней способны. Ежели какой-нибудь человек со своей родной земли уйдет, курганы предков своих покинет, тот человек и души своей лишится.